Блін, він як цукрова пудра. Такий ніжний.
Так, ми в Урєкі. Це такий населений пункт невеличкий. Він десь шістдесят кілометрів від Батумі. Він славиться своїм магнітним піском.
У мене ще волосся не намагнітилося так.
Оль. Там якось це вимірюють, що там показників цього всього магнітного. Дівчата перезувалися, а я щось, а я щось не поспішаю. Такий пісочок. Проживають в цьому населеному пункті, знаю, там десь менше тисячі двохсот людей. Більшість з них грузини, звичайно. Є якісь санаторії, ну маленьке містечко. Такий пляж, бачите, великий. І я бачу, що не дуже глибоко, бачите, як люди ходять. По коліна там щось. Ну, ось такий пляж. Не маленький, не маленький туди. Я не знаю, метрів двісті-триста і в іншу сторону ще кілометр, може, чи два там. Не знаю, де він там закінчиться далі.
Не, ну я так не поеду. Ну, вот это идти, мне надо, знаешь, сразу.
Ну що?
Не, ну нормально, така водичка.
Холодна!
Ні, ну, ну, не така, щоб там совсем.
Незвич, не, незвично просто.
Я би не полізла би купатись. Свята каже, що полізла б,
Да.
А дивись, які Руслан напихає, воно таке.
я ні.
Пляж доволі таки гарний, якщо взяти <laughs> той факт, що тут не галька, не каміння під ногами, а м'якенький пісочок. Є туалет, роздягальня, але вони чомусь зараз зачинені. Я думаю, що це пов'язано з тим, що, ну, по-перше, не сезон, можливо, вже. Людей майже, бачите, ну, небагато зовсім. Нагадую, що сьогодні восьме жовтня. Така маленька цікава інформація, інсайт маленький. Ми завтра йдемо на грузинське весілля. Там кажуть, що може буде п'ятсот людей, може шістсот, може триста. Ми навіть не знаємо, що нас очікує. Подивимось завтра, що, що це буде. Я буду намагатися щось знімати, щось розповідати, якщо це буде взагалі на, на часі, наразі, і це буде нормальним. Я з собою дрон тащу, може десь політаю, може щось покажу. Оля привезла дрон із Києва. Алілуя. восьме жовтня, люди купаються. Люди купаються, ну температура води, звичайно, вже впала, якщо порівнювати з серпнем. Дуже жарко було, але все одно ще купаються, ще, ще жарко. Я б зараз вже пішов купатися, я чомусь не розраховував на це. І люди, до речі, обмазуються цим піском, вважають, що це якось корисно. Я про користь цього щось не дуже в курсі. Якщо в курсі, напишіть, розкажіть всім про це. Цей пляж може доволі таки багато людей вмістити, я так дивлюсь. Він такий просторий. Цікаво, магазинчики, крамнички, готелі навіть на першій лінії десь є.
Є якісь санаторії, їх там десь п'ять великих, ще радянських, я так зрозумів. Ну не дуже, я теж про це в курсі. Але що це один із найпопулярніших популярніших курортів вважається взагалі в Грузії. Ось так, майте на увазі.
Ой, очень много людей, очень много, да.
В сезон, да?
Разгар сезона, тут места не найдешь, что посидеть.
Ну это июнь, июль, август, да, считается разгаром таким.
Да, да, да.
Навіть е,
И сентябрь,
И...
червень, липень, липень і серпень.
и сентябрь.
А, и сентябрь теж включно.
Да, да, разгар сезона.
Ага.
Да,
И пляж этот прям весь может забитый, да, быть в сезон?
да, да, весь пляж забитый тут. Этот песок, магнитный магнит, она очень лечебный.
Ты красиво. Угу. Почему именно лечебный, что лечит, не знаете, хоть примерно?
Э, этот, болячки ноги.
Ага.
Да, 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 да.
Ну, суставы, да, имеется в виду? Ага.
Она, у очень многих людей вот этот песок прилипает аж прямо до ноги.
А, есть ли какие-то проблемы?
Да, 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 да.
А, <laughs> даже так.
Проблема, да.
А що, вона до здорового не причепиться?
Ну, люди, я вижу, обмазываются полностью.
До здорового не дуже причепить.
Тоді ми хворі у нас ноги у нас.
<laughs>
<laughs> Вы здоровы.
Я намочилась.
Что, причепилось?
А ну, подивимося, подивимося ваші ножки.
Да? А у Олі здорові, дивись, Оля не причепилась.
Прилипла. А о, бачиш?
Горячий, да, песок?
Горячий, горячий, совсем горячий.
<laughs> А в августе тогда очень кипяток, да?
Полезно, полезно. О, да.
Ось так виглядає друга лінія, бачите, зараз не сезон, тут кажуть, торговці щось торгують, ці крамарі, як правильно українською, прям так буде. Готелі є. Ага, будуються нові готелі, кафешка якась. Дивіться, яка шишка. Хм. Нам всім схоже щось чи на Кирилівку, чи на Пущу-Водицю. Кирилівці не були золи, але чим мені затока, котра не там, де центр міста, типу, да, до моста, коротше, якщо ви зрозуміли. Зараз людей нема, сезон скінчився, і ви бачите, як взагалі нікого нема. Більшість кафе, ресторанів зачинено. Це початок жовтня. Чому так? Не знаю.
Ось так політав, трошки поспішаємо, і тут така тиша. Ну, відчуєте, просто там хвиля маленька якась. Там хтось відпочиває, там десь дитина спить. Дрон гучний, ще з камерою, з GoPro-шкою. На один акумулятор всього, всього відлітав. Намагався і швидко зняти, і біля людей так подалі, але все одно ехо від будинків, тут тиша така. Тому відлітав як зміг і на швидкоруч показав, як зміг. Наступного разу, може, ще щось гарніше покажу. Зараз ми в дендропарк поїдемо і взагалі на майбутнє буду намагатися завжди скрізь літати, де це можливо. В Грузії взагалі дуже лояльні закони про це. Детальніше, кому, кому цікаво, пишіть, розповім. Помітили ми дуже багато, ось там може випірнути дельфінів, дуже багато ось там, ось там люди поплили, поплили за ними подивитися. От десь тут прям дуже близько, он, вон, один був, да, випірнув. Зняв, зняв, да. А там люди прям до них поплили, і там їх е, більше, і вони прям там, біля них прям. Чайка зверху бачить, де? Вон, вон, да, випірнув. Ну там їх прям багато, а за тими людьми на бордах там ще більше їх було, але видно вже погано. Дуже часто зустрічаємо, але Олі чомусь ось перший раз, що вона їх побачила. Мурахи по шкірі, каже, приємно, цікаво їх бачити. Вони прям, ну, там десь полюють щось, видно, що він там пірнув щось. Приємно бачити, коли тварини на волі. Не ходіть в дельфінарій, не підтримати цей зоопарк. Ми в дендропарку Шекветілі. Ну, як я розумію, якщо десь помилюсь, ви виправляєте, це такий місцевий олігарх. Він привозив з усього світу, Іванішвілі його прізвище, він привозив з усього світу дерева, рослини. Звіз сюди і створив цей парк саме, ось.
Дуже гарно.
Ну, там зараз да, ми
Є хто?
Да.
підемо, там дерева підписані, звідки привезені, з якого регіону, якщо там не позривали ще таблички.
А із хуло є що?
Там, мабуть, да, ну він, він мені сказали, тут взагалі перекривали рух, тому що там такі дерева.
А, тут все перекрило.
Тут є у нас такий парк птахів, папуг. Оля вже, як завжди, пристає.
Ой, Боже, ой, залицяльники, дивись, оці два.
Ага.
Тут якась жовта папуга. Ось така. Золотий паракіт. Ого, який ти гарний. Ого. Гарні, гарні. Ну, розумні ці папуги, вони розумні птахи. Тим паче дикі, коли вони розумні, піпець. А это курорт вообще считается пляжный тоже. Там пляж есть.
Да, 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 Ureki.
И там уже...
Да, Ureki, Ureki.
А, это все Ureki.
Ну да, это все. Шекветілі это рядом с Ureki вообще, относится к Ureki.
Ага. Ну, мы отъехали минут там, ну, десять. В цьому парку ще є лемури. Ну, як я казав, вхід безкоштовний, це місцевий олігарх створив цей парк. Є бамбукові рощі, а є ще велика кількість дерев, котру викорчовували прямо з землею, з корінням і сюди привозили.
Диви, серіал гризок дали йому.
А, ви йому дали?
Да.
А можна? Тут нема заборони хоч
Да, ну дивись,
Та я думаю, ну яблучко
годувати.
яблучко дали.
можна, да, що. Я та не доїла.
Такі смішні. Ага, клас.
Я б взяла, я б з'їла.
Смішні.
І все, уронили. Ще не вмерла України. А ляпочки, які у тебе гарні. Ой, от Саша той гризе щось, дивися, так тримає горішок, дивись.
Такий мохнатий. Ага.
Ой.
То они зубы сломают, и там все.
Ну, повзе. О, видиш?
Привіт!
Да, да.
Лапу тянет, да.
І маленькі.
Відео спокійне таке в нас сьогодні. Ми прогулялися до кінця парку, тут же море. І це кінець Урєкі, того пляжу, де ми були, де ми знімали там на дрона, на дроні політали трохи. Це вже кінець, але на машині ви маєте отак от об'їжджати все. Пішки сюди можна було дойти, але далеко, і можна так потрапити і в цей парк. Але прям з пляжу, з моря зайти неможливо сюди. Ну, на жаль, ну, як є.